Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 48. Правильно визначайте свої наміри. Наші наміри створюють реальність, у якій ми живемо. Вейн Дайер. Визначення своїх намірів нерозривно пов'язане з усвідомленням своїх цінностей та планів, власної особистості та переконань. Правильне визначення намірів приносить щастя та спокій. Наприклад, ви можете поставити собі за мету бути щедрим і великодушним, підтримувати інших, бути собою та уважно вислуховувати співрозмовників. Ваші наміри визначаються вашим душевним настроєм та особистісними характеристиками. Усі ми постійно розвиваємось. Те саме відбувається і з нашим життям. Ми формуємо її у відповідь на мінливі обставини. Коли ми стикаємося з труднощами, то часом легко втрачаємо на увазі загальну картину життя. Якщо ж ми свідомо вибираємо життєві цілі, то навіть у важких ситуаціях можемо спокійно зробити крок назад, щоб нагадати собі про те, що для нас у житті найважливіше і якими ми хочемо бути. Якщо ми залишимося особистостями, а наші характеристики будуть визначатися нашими глибинними переконаннями, то ми станемо щасливішими. Наші наміри самі по собі впливають на наш мозок. Дослідження професора Гарвардської школи медицини Альваро Паскаль Леона показують, коли ми тільки маємо намір зробити щось, наш мозок починає працювати. В експерименті брали участь дві групи випробуваних. Перед першою було поставлено завдання розучити нескладну мелодію для фортепіано і вправлятися у її виконанні 2 години щодня протягом 5 днів. Другу попросили подумати про те, щоб зайнятися цими вправами. Дані обстежень дозволили дійти невтішного висновку, що з членів обох груп виникли практично однакові явища у тих частинах лобової частки мозку, які відповідають за моторику. Відкриття Паскаль Леона доводять, що сама думка про якусь дію може чинити на наш мозок такий самий вплив, як і сама дія.
Наші життєві цілі самі собою формують рішення, впливають на наші думки і дії. Маючи такі цілі, ми можемо бути впевнені, що незалежно від конкретного результату ми діємо відповідно до наших переконань і цінностей. Це дозволяє нам жити в гармонії з нашими рішеннями та самими собою. Визначте свої цілі на поточний день. Встановлення конкретних цілей корисне у будь-яких сферах життя. Щоб досягти успіху, визначте свої цілі на поточний день. Встановлення конкретних цілей корисне у будь-яких сферах життя. Ось кілька рекомендацій. Правильно розпочинайте день. Думки та рішення, які спадають вам на думку в перші хвилини після ранкового пробудження, серйозно впливають на весь день. Наприклад, якщо ви вирішили худнути і вам вдалося почати день із корисного сніданку та занять у спортивному залі, висока ймовірність того, що весь день ви прийматимете правильні рішення. А якщо ви пропустите ранкові заняття фізкультурою і з'їсте сніданок, що складається з не дуже корисних для здоров'я продуктів, а то й взагалі відмовитеся від їжі, це швидше за все виявиться в не дуже вдалих рішеннях. Коли день починається з позитивних думок, що збільшує ефект від цього, то це позначиться на всьому вашому дні. Конкретні цілі та наміри на день можна встановлювати у будь-який час доби. Але якщо почати день з їхнього формулювання, це виявиться в наступні години. 7 духовних законів успіху. У книзі Діпака Чопри «7 духовних законів успіху» виділено 5 кроків у визначенні наміру. Перший крок – пустота. Стан чистої усвідомленості, що часто досягається під час медитації. Другий крок – звільнення від наміру. Відмова від думки про нього. Третій крок – зосередження, недопущення інших людей до впливу людини за допомогою сумнівів чи критики. Четвертий крок – відмова від думок про результати виконання наміру та концентрація на думці про невизначеність. П'ятий крок – формування у собі впевненості у тому, що всім розпоряджається Всесвіт – Бог.
Зосередьтеся на думках про щастя та спокій. Якими б не були ваші наміри, вони повинні уособлювати те піднесене, що є у вас. Не зациклюйтесь на думках про матеріальні чи конкретні результати. Думайте про те, як удосконалювати свої якості, аби досягти щастя. Ваші наміри мають відображати вашу суть. Залишайтеся у теперішньому. На відміну від далеких цілей, наміри мають бути присутніми тут і зараз. Не заглядайте надто далеко в майбутнє. Зосередьтеся на усвідомленні ваших бажань зараз. Наприклад, якщо ви відвідуєте хворого родича, то швидше за все прагнете підтримати та допомогти йому. Якщо ви готуєтеся до зустрічі з тим, хто потребує вашої поради, ваш намір найімовірніше у тому, щоб уважно вислухати його, уникаючи засудження. Якщо ви плануєте провести день з дитиною, ваш намір може полягати у тому, щоб відпустити гальма, поводитися по-дитячому і радіти життю. Залишайтеся собою. Визначаючи свої наміри, залишайтесь чесними по відношенню до себе та своїх бажань. Подумайте про те, хто ви насправді, чого хочете і чого очікуєте від себе. Не піддавайтеся тому, чого від вас хочуть чи очікують інші. Ведіть щоденник. Сформулювавши намір собі, запишіть їх у щоденник. Запис робить намір реальнішим. Наприкінці дня зробіть запис про те, чи ви досягли успіху в реалізації свого наміру чи ні. Якщо ні, запишіть, що ви могли б зробити інакше. Час від часу перечитуйте записи про свої наміри, щоб побачити пункти, які потребують покращення. Відповідальність за свої наміри перед собою та іншими. Якщо ви поділитеся своїми намірами з іншими, членами сім'ї та друзями, це значно підвищить ваше почуття відповідальності за їхню реалізацію. Ви можете ділитися своїми намірами у соціальних мережах. Не соромтеся ділитися намірами щодня, щотижня або раз на місяць, отримуючи від учасників форуму розуміння та допомогу.